Є третій, залишається і сьомий, який хапає на далекій дистанції, скоріше за все. І не скоріше за все, а так і є від гриля 15-го. Зараз будемо тараном забирати Фоша. А цей забирає, не цей, а гриль 15-й, дивися, зараза, забирає нам. Забирає нам, так? Це він забрав вроді є третього. І Фоч. Хтось із них, я щось прошляпав цей момент, але ми залишаємося, мається на увазі, залишається в нас і сьомий проти гриля 15-го. Ясно, що більше шансів зараз у гриля 15-го, тому що цей може грати від далекої позиції і в нього зір кращий, аніж у нас. Цей раз в нього гармата точніша. Це є 2, а в нас цих пріоритетів зараз, на жаль, немає. І прийдеться зараз чекати і очікувати і надіятись лише на те, що гриль 15 все ж таки поїде низом, бачу, тому що цей гравець контролить лише низину. Верх він не контролює, забив він болт, трошечки щось там споглядає, але башта так швидко, на жаль, не розвернеться і корпус в разі чого. В разі чого. Але дивися, де засвітився гриль 15, не встигає він довернути, розвернути башту. Гриль забирає і приносить перемогу команди супротивника, але біди в цьому нема.